Всіх вітаю, хлопці. Релакс від анаболіка. <laughs> Да? Хто замахався в танках, психував там дуже цей, перенервничав. Так собі так. Заходимо, дивимося на карасів, піскарів. Хоп-хоп-хоп. Нерви заспокоюємо. І все буде файно. Ось така в мене, отакі карасики є. Хоба, хоба. Щас ще покажу. Опана, обана, о! Сом дзям, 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 дзям. Нерви заспокіє, я базарю вам, хлопці. Півгодини і все. І все буде файно. Так, опять сюди. Цей більший акваріум. Ось такі карасики. Так що, якось так. Всім дякую. До зустрічі вам всім.